Десятки тисяч хасидів традиційно з'їхалися до Умані на Черкащині, щоб відсвяткувати Новий рік за іудейським літочисленням. І це буде п'ять тисяч сімсот вісімдесят шостий рік за їхнім календарем. Він настане сьогодні після заходу сонця. В Умані вже багато гостей. Як усе відбувається на власні очі бачить кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. Він зараз якраз із нами наживо і можемо поспілкуватися і якраз перейнятися атмосферою. Дмитре, вітаю. Тож розкажи, як е, триває святкування, на якому воно зараз етапі, ну і е, чи не злякала хасидів російсько-українська війна, власне, яка вже триває е, повномасштабне вторгнення більше трьох з половиною років.
Та, Соломія, вітаю тебе. Ну, ти знаєш, я, чесно кажучи, вперше в Умані саме на паломництві хасидів. Ну і традиційно вже, думаю, наші глядачі можуть побачити, що можна навіть нічого, в принципі, не говорити, а атмосфера, яка панує тут, видно без коментарів. Скажу, що саме зараз, рівно о дванадцятій, почалася спільна молитва, тому тут стало трошки спокійніше, адже майже кожен гість Умані, можете бачити, або з телефона, або з, з реального молитовника зараз молиться, лунає спільна молитва. You're welcome. Ну, бачите, почалося. Ми вчора, вчора прибули до Умані і прогулялися саме цим кварталом в Умані. Що мене одразу я звернув увагу, як українські поліцейські з різних областей знаходять спільну мову із нашими гостями з Ізраїлю та інших країн, з хасидами. Давайте послухаємо.
Навчили е, слово мідраха, що означає тротуар, а на англійський sidewalk. Тобто, якщо розмовляють вони на англійській, ми говоримо sidewalk, якщо вони розмовляють на івриті, ми говоримо мідраха.
Ще якихось слів означили, чи тільки ці два поки що на це?
Ці два поки що, так. Але в подальшому будемо вчити ще більше, будемо розвиватися і старатися для цього.
Точну кількість, скільки гостей приїхало цього року, принаймні поліція поки що не називає, аргументується питаннями безпеки, але приїхали, очевидно, дуже і дуже багато. Для них це Новий рік, рош га-шана, це початок нового року. Вони традиційно приїжджають його відзначити на могилі праведного цадика Нахмана, свого духовного лідера, який народився і помер в Україні, помер він в Умані у віці всього тридцяти восьми років від туберкульозу. І вони вважають, за його вченням, якщо вони зустрінуть цей новий рік саме на його могилі, то і на наступний новий рік їм принесе щастя. Звичайно, не міг я не запитати наших гостей, чи не страшно їм було їхати в Україну. Всі вони як один відповідали, що в них на батьківщині війна триває так само багато років, тож вони знають, що таке і повітряні тривоги, і обстріли, і відчувають солідарність з українським народом. Послухаємо.
Приїжджати сюди кожен новий рік, єврейський новий рік, бути біля могили їхнього лідера, їхнього наставника, їхнього вчителя – це надзвичайний момент. Зв'язок між українським та єврейськими народами, особливо довкола Ребе Нахмана, він дуже великий.
Ми любимо Україну! Ми любимо Україну! Путін поганий, він як Іран. Ми ненавидимо Іран.
Побажання українцям лишатися сильними. Україна має залишитися сильною проти Путіна та його агресії. І правда переможе.
Святкування тут насичені. Сьогодні буде багато традицій хасидських. Вони викидатимуть свої умовні гріхи в місцеву водойму. І лише ввечері, дійсно, заходом сонця вже почнеться шабат, Новий рік. Вони не зможуть навіть спілкуватися із пресою. Ну а чому саме Рабе, Ребе Нахман обрав свідомо для своєї загибелі і могили саме Умань? Що хасиди їдять на Новий рік і як все відбувається тут в Умані, ми обов'язково будемо розповідатиме сьогодні протягом нашого часу в марафоні, тож обов'язково не перемикайтеся, залишайтеся з нами. Соломія.
Дякую, Дмитре.